Я нічого не буду розказувати, просто візьміть і почитайте і самі все дізнаєтесь. Мотор камера. Усім привіт! З вами знову я, Соля. Сьогодні я хочу вам розповісти про мою одну із найулюбленіших книг. Її я прочитала цього року, ну тобто цю книгу. Ця книга називається «Нескінченна історія». Чому вона мені так сподобалася? Зараз я вам розкажу. Наступний кадр. Бо ця книга не, не так написана, як всі інші книги. Е, чому вона називається взагалі «Нескінченна»? Як ви будете читати, ви це дізнаєтеся, бо реально тут, ну, доволі, є доволі багато е, описів, але вони не нудні. Ну, тобто, знаєте, у деяких книгах є такі описи, там, де нудно, прям хочеться прогортати. Але не у цій книзі. Е, там дуже багато пригод, це прям таке пригодницьке фентезі. Тому я всім раджу її прочитати. Сюжет книги теж незвичайний. Тут розповідається про два світи. Ну, наш звичайний і особливий світ фантазія, про яку саме тут розповідається. Книга теж написана двома різними шрифтами. Жирним, ну таким м, грубим, це про наш світ. І звичайним, це про світ фантазії. Хлопець на ім'я Бастіан, це один із наших головних героїв. Ну, у, у його руки потрапляє книга. Ну, здається, що звичайна собі пригодницька книга. Але він її читає, читає, і відбувається щось особливе. Чують його крик у цій же ж книзі. Він, тобто він читає ту книгу, і всі знають, що він її читає. І цікаво, що вони знають, що, ну, жителі фантазії знають, що вони знаходяться у книзі, але для них це начебто звичайно. Ну і взагалі ця книга е, начебто ділиться на дві частини. Перша частина – це пригоди Атрею, як він е, там шукає одну дуже цінну річ, е, яка ви це прочитаєте. А друга частина – це вже про Бастіана, який одним чарівним чином, ви теж це дізнаєтесь у цій книзі, попадає у світ фантазії. Тобто перша, що так би мовити, частина – це про Атрею, а друга – це про Бастіана. Загалом книга дуже цікава, вона мене дуже захопила. Я всім вам раджу прочитати. Дуже пригодницька, тобто там дуже багато реально пригод. Пригод, так би мовити, пригода за пригодою. Ну що ж, пока!
До речі, е, читачі цієї книги поділені на два табори. Е, ті, які, яким ця книга сподобалась, і ті, і ті, яка вона, здається, дуже заплутана. До якого табору належите ви? Привіт усім!